Ми тут хочемо підтримати безпосередньо фізичних осіб, селян, містян, які тримають корів. І ми говоримо про те, що якщо є власник тварин мешканцем громади, для прикладу, ну, для прикладу беремо село Олешин, яке входить в громаду, якщо ви маєте три і більше корів, і всі тварини ідентифіковані, я думаю, що хто має тварин, вони розуміють, що це таке, вони мають бути ідентифіковані в реєстрі тварин. Це насправді не складно, і всі, ну, більшість селян то роблять. Якщо є наявний паспорт великої рогатої худоби, це теж всі абсолютно знають, то на одну голову власного відтворення, тобто народжене теля, ми відшкодовуємо з міського бюджету десять тисяч гривень. До першого жовтня приймаються документи, тобто фактично ми таким чином підтримуємо селян, які зараз тримають велику рогату худобу. десять тисяч гривень, мені здається, що це досить непогана підтримка на корову. А відповідно таким самим чином, ну ми ж всі бачимо, наскільки корів зараз зменшується і наскільки це дуже важка насправді праця, і наскільки важко навіть ту продукцію зараз бути, і по якій мізерній ціні в селян забираєте молоко. Тому от вирішили безпосередньо фізичних осіб, не підприємців, а в цьому ракурсі підтримати і давати на кожну відтворену голову корів десять тисяч гривень.